Сьогодні двадцять третій день після операції. Хто дивиться наш канал, то знає, що я перенесла операцію на голові. Kraniotomii називається, або трепанація черепа. Вийшла погуляти з чоловіком, бо вдень було тридцять два градуси. Взагалі неможливо було вийти. Я сьогодні фактично перший день, що вийшла погуляти. Зараз буду йти і дивитися, чи можу я вийти гуляти, чи не можу.
Якщо зі мною, то можеш.
Бо мене ще носить, я ще така, як п'яна. Що я хочу сказати? За ці дні, поки я була після операції, я вам зняла тільки одинадцятий день, а після того, в принципі, нічого такого не змінилося. Нас може буде погано видно, але основне, що чути. Е, кожного дня я багато фізично робити щось не могла. Просто якісь такі невеличкі по хаті завдання для себе ставила і виконувала, але то таке там щось. Поскладати посуд, посудомийку, розкласти посудомийку, зварити щось там невеличке. І там поставити пралку, повісити лахи і все, що я могла. Якоїсь фізичної роботи, там, чи мити підлогу, чи вікна, то я не можу. На зараз, на сьогоднішній день, в принципі, ніякого лікування я не приймаю такого, щоб, власне, на, післяопераційного такого. Я далі приймаю свій кальцій, приймаю вітамін Д і магній, все. Тобто, то таке, то не рахується лікування, так, підтримка організму чисто. Більш нічого не приймаю.
Не йде.
Ну і що я хочу ще сказати? сімнадцятого числа було у мене день народження, то ми практично не справляли, але так, приїхали привітати друзі, приїхали діти, ми трошки посиділи, не було що знімати навіть. Але двадцять першого числа приїжджає Оксана з Артурчиком, Тетяна, моя племінниця, то може десь будемо відмічати, то щось вам покажемо. Покажемо Артурчика, Леончика, бо знаю, що дехто любить дивитися на моїх внуків, на наших внуків. Ой, нічого зовсім не видно, дивися, як мутно.
Угу.
Слухай, може там стабілізація стоїть, що знову так мутно? Тебе взагалі не видно.
Ну, зупини, подивись.
Ні, це просто темно, тому так знімала. Ну і на рахунок рани, то рана майже вже зажила. Єдине, що я не відчуваю ще до кінця, е, так якби шкіра була на голові чужа, не моя, знаєте, така затерпша. Це все, що я відчуваю на сьогоднішній день. Але загоюється нормально. Чоловік каже, що зашили рівненько, не криво. Вже відросло там волосся на пів сантиметра. Бо якусь ділянку там побрили, але вже на пів сантиметра відросло. Що я хотіла ще вам розповісти? Ти щось, може, хочеш сказати?
Ні, я в цілому задоволений.
Так.
Все йде добре. Мені ти подобаєшся.
Та я знаю, що я тобі подобаюсь, ти кажи, що в плані післяопераційного періоду.
Ні, мається на в плані післяопераційного періоду, власне.
То люди, може, неправильно зрозуміють. Йдемо, перейдемо, бо тут немає як іти.
Голова болить, е, ті, але в, в ті дні і мене болить голова.
Не болить.
То, напевно, зв'язано з коливаннями е, тиску атмосферного, з погодою.
Ну, тоді, коли перепади атмосферно.
Бо зараз то дощі, то сильна жара.
Ну.
Ну, голова крутиться, але йдеш сама, не падаєш.
Ну от іду, навіть знімаю вже.
Ну.
Сама тримаю камеру.
Так що е, тої брадикардії нема, вона була перші дні.
Так, можливо.
Не знаю, чи було, чи було з тим зв'язано, чи з кальцієм, бо теж могло бути, чи з набряком мозку трохи могло бути зв'язано післяопераційним, але то, що пройшло, зараз таких якихось симптомів, які б мене непокоїли, то не видно.
Після наркозу, напевно. Ні, не з кальцієм. Ні. Угу. Угу.
Так що виділень ти ніяких не відчуваєш там з носа. Того булькання теж нема, пропало.
Так, бо спочатку було в вусі в лівому, там, де на тому боці оперованому, то було таке, якби лускали такі міхурці на такому, на такій фолії, як то завертають посилки.
Все добре. Угу.
І таке, якби, як я хотіла вишмаркатися, то я відчувала, так, якби щось там тріскало, і якась вода булькала. То таке неприємне відчуття. Але десь за тиждень після операції вже як вдома, десь на день п'ятнадцятий вже пройшло.
Угу.
Так що, значить, все стало на свої місця, вирівнюється.
Ну.
Значить, там теж позаростало всередині ті синуси, які були відкриті під час операції. Так що все йде добре, ускладнень вже тепер ніяких не повинно бути. Якщо мали бути, то вони мали бути в перший тиждень після операції. А раз не сталося нічого, значить все добре. Тепер тільки треба набиратися сил.
Лікарняний.
Лікарняний, думаю, що продовжать тобі.
Мені казали, що дадуть лікарняний на півтора місяці, але вони дали на півтора місяці це від початку, як я прийшла в лікарню з двадцять третього липня до п'ятого вересня. Та якби на півтора місяці, але, ну, не від моменту операції.
Не від операції.
Але двадцять восьмого числа я їду на консультацію знов до них, на контроль. І спитаюся, чи треба буде мені продовжувати, чи ні. Хоча, не знаю, мені здається, що треба буде, бо до п'ятого числа я ще не відійду, я то відчуваю, що заслаба.
Все за слаба. Ну то продовжиш.
Ну. І питалася я в нейрохірурга, бо я дзвонила, він забув мені лікарняний <laughs> виставити, але нічого виставив. І я дзвонила, запиталася, чи може бути такий стан у мене, що я така п'яна. Він сказав, так, звичайно, так може бути до місяця, до півтора, так що не переживайте. Тобто, хто буде мати таку операцію, то знаєте, що такий стан може бути, що це нормально. І щоб ви не думали, що... Бо не завжди лікарі говорять, що буде після операції. Це найбільше людей бісить, тому що чомусь лікарі думають, що пацієнт все знає. Я навіть сама розумію, що це, можливо, ну, такий стан має бути, але не до кінця була переконана. Тому треба було, щоб лікарі казали, що таке після операції може бути.
Ну, щоб хворий не переживав, що у нього щось не так відбувається, що період якийсь ти післяопераційний раптом з повіканнями йде.
Так. Ну. Ну.
Щоб знав, чого очікувати.
Ти розумієш, я знала це все, в принципі. Але розумієш, коли лікар підтвердить, коли лікар підтвердить, ну це набагато легше тоді людині.
Нас зовсім не видно.
Тому, як будете виписуватися, то ви запитайте лікаря, що може бути, який може бути стан, щоб я не переживала, що от в мене таке, таке і таке діється. Розумієте? Ви ж потім не будете дзвонити до лікаря і питатися. Ви завжди все виясняєте.
Які симптоми можуть бути, які повинні насторожувати?
Так.
А який стан нормальний?
Ну. Тобто наразі нічого не насторожує, все добре. Ну і будемо завершувати, бо нас вже не видно. До надії, що було чути. <laughs> Усім до побачення.
Всім па.